Аеродромів, які забезпечують стратегічну авіацію, в Росії фактично залишився Енгельс. Можливо, ще деякі аеродроми можуть здійснювати певні функції, але от базування стратегічної авіації, підготовка їх до вильотів – це дуже складна справа, дуже складний процес. І, в принципі, за 30 років після розпаду Радянського Союзу в Росії от Енгельс залишився таким унікальним аеродромом в цьому сенсі, і тому якраз удар по цьому аеродрому є надзвичайною подією в історії Росії. Я думаю, що ця історія буде продовжуватися. Я сподіваюся, що стратегічної авіації в Росії буде менше і менше. Я хотів би просто нагадати, що сьогодні, 5 грудня, в 98-му році Україна підписала з Сполученими Штатами договір щодо знищення української стратегічної авіації 44 літаків Ту-95 і Ту-160. Я не помилився, у нас були такі літаки, 44 штуки, дуже багато, більше, ніж зараз у Росії фактично. І 1000 ракет Х-55. Із них частина була передана Росії, тобто частина цих літаків була знищена, частина була передана Росії. Не виключено, що ці борти наносять удари по Україні, а ракети з 1000, здається, 850 було передано Росії, і вони 100% наносять удари по території України. Я просто хочу сказати, що історія, вона така штука, коли ухвалюєш незрозумілі рішення, чому Сполучені Штати вирішили передати стратегічні бомбардувальники Росії і майже 1000 ракет. Мені не зрозуміло, особливо з точки зору Будапештського меморандуму, який також був підписаний, до речі, в цей же день в 94-му році. Якась циклічність спостерігається, і нарешті ми потрошку починаємо повертати те, що віддали. Я маю на увазі стратегічну авіацію. Росія, я думаю, не має права мати такий інструмент, оскільки вона не вміє з ним поводитися.
Ви сказали, ми починаємо повертати те, що віддали. Ви маєте на увазі, що за цими ударами стоять Збройні сили України, чи що?
Ну, я думаю, що, можливо, Папа Римський, але я все ж таки більше думаю, що це Збройні Сили України. Є два варіанти: Папа Римський або Збройні Сили України.
Угу. А в який спосіб це могли зробити Збройні сили України? Ми просто показуємо от зараз на карті і Саратівська область, власне, аеропорт Енгельс, і Рязанська область – це 700-800 кілометрів від українського кордону. Є чим Україні туди долітати?
Ну, якщо щось долетіло, то воно долетіло. Я просто хочу нагадати, наприклад, є така країна Іран, в якої оборонно-промисловий комплекс, ну, набагато менш розвинутий, ніж в Україні, ну, так склалося історично. Так от, Іран передав Росії ті ж самі шахеди, які є дійсно зроблені начебто на колінці, але можуть досить далеко доносити свій вантаж. І я думаю, що Україна абсолютно здатна створити щось схоже, а я думаю, що і краще. Тобто, в чому різниця між, наприклад, крилатою ракетою і таким безпілотником, як «Шахед», що це є штука дешева, вона летить низько, вона є непомітною для радарів і тому може проникати досить далеко на територію противника. Тому, в принципі, 600, 700, 800 кілометрів – це дистанція, яку, я думаю, такий безпілотник може подолати і нанести удар досить точно по певному об'єкту.
У мене тут два уточнення. Я думаю, що людям, які не дотичні до війська, теж не зрозуміло. А як безпілотник може пролетіти 700-800 кілометрів і залишитись непоміченим?
Справа в тому, що радари протиповітряної оборони, вони заточені на певні цілі. Ну, наприклад, на літаки, на крилаті ракети, на балістичні ракети. Такі безпілотники можуть летіти фактично під, скажімо так, діаграмою діяльності цих радарів і таким чином залишатися непомітними. Тобто ці радари не зможуть їх визначити або будуть визначати як цілі, які не підлягають класифікації, або тобто ці цілі не будуть викликати занепокоєння у російських ППОшників. Тобто, можливо, і така штука, але по шахедам згадайте, що перші хвилі ударів шахедів, вони були досить важкими для визначення і знищення, оскільки вони летіли низько, хоча й повільно, але низько, і таким чином вони залишалися непомітними для радіолокаційних станцій системи протиповітряної оборони.
А ще одне уточнення по цьому ж питанню. А в Україні є такі дрони?
Ну, це, я думаю, секретна інформація.
Ага. Просто справді я маю тут додати, що Міністерство оборони України або Збройні сили України не коментували цю ситуацію. Прокоментував лише радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Ну і він прокоментував це дуже по-філософськи, мовляв, земля кругла, все, що буде запущено, повернеться тобі обов'язково. Ну, я не дослівно, але приблизно якось так. Тобто українська сторона не коментувала, це ваші припущення були, що це могла
Ну, Збройні сили, дивіться, Збройні сили, я колись читав функціонал Збройних сил України, і там немає функції коментувати. У них зовсім інші функції, вони їх виконують. А коментують інші особи.
їхні речники. Так, а тоді уточніть, будь ласка, як от ви сказали, ви на початку нашої розмови охарактеризували цей аеродром в місті Енгельс, про те, що там зберігалася стратегічна авіація.
Не обов'язково.
Я навіть читала, що там було місце дислокації Ілів 76-х. Що це в контексті війни означає, якщо по таких аеродромах була завдана атака? Тепер вони не будуть там тримати ці літаки? Мінус одна локація, звідки вилітали літаки і випускали ракети по Україні? Чи що це дає?
Я вже казав, аеродромний комплекс Енгельс, він унікальний. Тобто, якщо ми знищимо цей комплекс, у них взагалі буде величезна проблема з базуванням стратегічної авіації, особливо з точки зору європейської частини. Тобто це унікальний комплекс, який залишився після розпаду Радянського Союзу, і фактично на ньому можуть лише базувати, і особливо, що стосується підготовки і застосування авіації. Тобто базувати, в принципі, можна будь-де, а от готувати і застосовувати якраз цей аеродром є унікальним саме для стратегічної авіації. Стосовно Іл-76, це всього-навсього військово-транспортний літак. От Іл-76 може базуватися в будь-якому аеропорту, тут немає проблеми. А от Ту-95, Ту-160 – це складні дуже комплекси авіаційні, і якраз на аеродромі Енгельс існує система забезпечення їх підготовки та застосування. Тобто, якщо його знищити, наприклад, то у Росії будуть величезні проблеми. І я думаю, що у Путіна зараз там в відповідних структурах дуже нервують і, я би сказав, можливо, навіть щось схоже на паніку, тому що якщо такий удар буде масовий, то будуть величезні проблеми. Можна просто, можливо, ви бачили супутникові знімки, як щільно там стоїть стратегічна авіація. І коли росіяни зараз повідомляють про два літаки пошкоджені, навіть судячи з цього вибуху, я думаю, що супутникові знімки покажуть трошки більші пошкодження, ніж два літаки.